Вітаю вас! У цій медитації ви зможете отримати глибинну характеристику своєї особистості, дізнатися багато нового та цікавого. Джерелом відповідей в рамках цього сеансу виступлять Хроніки Акаші. Це всесвітня бібліотека, архів записів про минуле, сьогодення та майбутнє всіх та кожного. Для успішного сприйняття інформації в процесі медитації бажано мати принаймні мінімальний рівень сприйняття енергетики та отримання відповідей із тонкого плану в рамках задатків ясновидіння, які є у кожного, але найчастіше закриті блоками негативу на рівні енергетики, а також потребують системного тренування та розвитку. І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить в легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації.
Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла. У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу.
Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах. У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. Чудово! Давайте прямо в цю секунду телепортуємося до Всесвітньої бібліотеки Хроніки Акаші. Ви щойно перенеслися в хроніки, де панує гармонія та умиротворення. Ви можете озирнутися навколо.
Зараз встановіть телепатичний зв'язок з бібліотекою зусиллями думки. Тепер уявіть перед собою енергетичний екран, підключений до архівів бібліотеки, який може виводити відповіді на ваші запити у вигляді образів, картинок, відео, тексту і не тільки. Далі зверніться до хронік із проханням з цього моменту показувати відповіді тривалістю одна хвилина на кожен запит. Попросіть про це. Тож почнемо. Запитайте демонстрацію вашого глибинного портрета з боку під різними аспектами. Запитайте демонстрацію того, що приносить вам радість найбільшою мірою.
Попросіть перерахувати все, що здатне надавати вам сили фізичні, моральні та духовні. Запитайте демонстрацію ваших переваг, як явних, так і прихованих. Попросіть відобразити слабкі сторони, які можна і важливо виправити.
Тепер просимо хроніки поетапно перерахувати ваші неочевидні особливості, характер, схильності, вчинки, життєвий уклад тощо. Далі запитайте всі особливості та факти про вас, які виявляться для вас максимально цікавими. Попросіть показати ваші найбільші досягнення в минулому.
Запитайте демонстрацію втрачених можливостей і чому так сталося, що ви свого часу не мали змоги або не стали користуватися ними. Попросіть показати найвагоміші та найбільш значущі досягнення, які ви здатні здійснити в майбутньому.
Попросіть хроніки показати декілька ключових символів чи образів, які уособлюють вашу особистість у цьому житті, і з'ясуйте чому. Добре, тепер подумки залиште хроніки та перенесіться своєю присутністю назад у тіло. За кілька секунд ви можете розплющити очі. Дорогі слухачі, ви дізналися багато нового та цікавого про себе за цей сеанс, зробивши значний стрибок у самопізнанні, розумінні себе, свого характеру, своїх вчинків і загалом зуміли подивитися на себе під новими кутами. Якщо не вдалося нічого побачити, то традиційно рекомендую пройти курс практик з плейлисту «Медитації для очищення», а також з плейлисту «Медитації для розвитку здібностей». Якщо ця медитація виявилася для вас корисною та цікавою, пропоную зробити для неї репост у вашій соцмережі. Дозвольте своїм друзям та знайомим також дізнатися про себе щось дуже цікаве та значуще для них. З вами був Дмитро Мельник. До нових зустрічей!